Кожну з вас я підібрала на башні. Кожна з вас прийшла до мене на аркані башня, коли жизнь повністю рушиться, коли старі системи рушаться, а нових ще немає. І я не знаю. І якби, я не хочу хвалитися, але буду. Якби не я, ви б пройшли б цей шлях, але довше. Правильно? Тому що я сама проходила дуже довго цей шлях, ну дуже довго. А тепер ви проходите його просто за місяці. Раз і порхала, раз і порхаю. Полетіла, полетіла. Я знаю, що я для них зробила, але потім вони вже порхають, і ми обмінюємося оцією просто божественною енергією. Ми обмінюємося. Я всього лише зробила якби свою місію проводника, провела вас. Провела вас отсюда сюди, бо я пройшла цей шлях. Давай, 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 малышка. Давай, малышка, я тобі зараз помогу, розкажу. Фурк, і ти випорхнула, і ти стала феєю. Все, крилля, крилля виросли, вони й були твої. Просто ти була настільки зажата, що ти не могла їх відкрити. Понимаєш? А вони були твої, все, ти попорхала, попорхала, попорхала.